Доброго осіннього ранку, друзі. Я утеплилась, вирішила ризикнути і придбати собі дорогий светр норвежського бренду Devold. Натуральна 100% вовна, трошки косючий, але надзвичайно теплий. В наших нестабільних погодних умовах треба утеплятись, тому що погода змінюється дуже швидко і дуже радикально. Наприклад, минулої ночі було 0,1, зараз у нас 10-15. Уявляєте, в якому стані наші судини головного мозку? У мене дещо сумний настрій, тому що я їду координувати сьогодні останній тур цього року. Я пливу на паромі у Geiranger. Дякую Богу, ще не слизька дорога. Так, сніг на вершинах, але дорога комфортна для проїзду. Я обожнюю зелений колір і усі відтінки зеленого. Одна моя колега, американка, сказала: "You are green person". І так, я зелена персона. І я надзвичайно люблю усі такі холодні відтінки зеленого, від сірого до гірчичного. А ще я обожнюю м'ятні кольори, усі такі евкаліптові, бірюзові, морської хвилі, тіфані, модніше буде сказати. Такі, знаєте, гарні, ніжні, свіжі, прохолодні, як м'ятна цукерочка, яку дають, коли тебе тошнить. Вас ще не тошнить? Бажайте мені удачі сьогодні, без дощового дню. Хоча я підготувалась, бачите, теж зелений дощовик. Вирушаю у свою подорож. Ha det bra! Зніму вам цю прекрасну долину. Осінні фарби. Хмари дуже-дуже низько. Овечки пасуться. Сніг на верхівках гір. Гори із зеленого стають одразу коричневі. От така долина. Відчуваю себе як у пісні калиною. При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. От їду і думаю, як я попала сюди.
Господи, коли вже закінчиться та війна, і я зможу повернутися додому? Зараз купа проблем, купа питань навколо інтеграції, навколо зміни статусу. Люди нарешті стали розуміти, що Норвегія таки щось планує дати тим нещасним біженцям з України. Але якою ціною? З роботою важко. Робота має бути постійна, люди мають бути незалежні від соціальних виплат, здати мову і бути релевантним на ринку праці, самостійним резидентом Норвегії, не сидіти, так би мовити, на шиї норвежської держави. Справедливо, але враховуючи менталітет, вузькі можливості ринку праці, не так то й легко. Красива норвежська осінь. Якби ви бачили, скільки сьогодні туристів виїхало на усіляких автобусах, електрокарах, машинках, самокатах, щоб побачити золоту осінь у Гейрангер-фьорді.